Десять років розкладається тіло небіжчика, а десять років просачується ця земля, і ми це все їмо, п'ємо і вмираємо.
Ми прийшли з протестом, з вимогою до міської влади відносно того, щоб нам встановили санітарно-захисну зону, яку обіцяють уже три роки, але не виконують, а нічого. І проти розширення кладовища в сторону села, яке сьогодні хочуть прийняти. Перше, в нас немає належно якісної питної води, про розширення не може бути й мови. Ми прийшли з протестом, щоб нас почули і нарешті дійшли до якогось висновку.
У нас на кладовищі є заборонена зона, де не можна ховати, бо це санітарна зона, там же є порушення. І вони сьогодні хочуть винести таке рішення, щоб в тій забороненій зоні, в дев'ятому секторі, відкрити його і починати поховання. Якщо там почнеться поховання, то могили цього сектору окажуться в нас в дворах. От, і ми просимо, в нас є дванадцятого року лист, нам надавав директор кладовища, що ніякого розширення не буде, що там ніхто хоронити не буде. Це вже така санітарна зона визначена, як вони казали, але на самом деле її немає на документах. От, і вони спеціально тягнуть час, закладають людьми, а потім вже ніхто з громад це робити не буде. Скажуть, ну що, ми ж викопувати їх не будемо. А то що село Затурине цього вони вбивають цим. Ви вдумайтесь, десять років розкладається тіло небіжчика, десять років. Його сьогодні захоронили, а десять років просачується ця земля, іде цей весь яд, там піщаний ґрунт. Кладовище вище, ніж село. І ми це все їмо, п'ємо і вмираємо. Нас винищують як село, нас вбивають. Ми добилися, що ми будемо виступати з депутатської кімнати і записалися, будемо казати своє ні. Ми вже дуже багато казали ні. Ми як могли, так і казали. Ми на всіх сесіях, на всіх комісіях, ми постійно ходимо, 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 у нас не чують і не бачать. Так взагалі села Затурина немає, немає навіть межі села Затурина. Ви собі, ви, ви розумієте, що робиться? Тобто вони нас вже збили і все, нас просто немає.
Ми за те, щоб все було законним чином. Якщо нам полагається п'ятсот метрів захисної санітарної зони від нашого села до кладовища, але вже вони її порушили. Порушили із самого начала, як виділили цю земельну ділянку, не враховуючи, що є село, що є мешканці, які там проживають. Плюс ми не зможемо користуватися своїми колодязями, бо це буде у нас трупний яд.
Дивіться, війна продовжується, і у нас ситуація з, з війною, ну ви бачите, ну, не, не, не покращується. І тому для того, щоб в якийсь момент настав, не настав той момент, що у нам, нам немає куди далі, для того, щоб ось знову тут не були протести, але інші, тому рішення прийнято таке. Ми виділяємо, але до тих пір, поки ми не побачимо ось цей затверджений проєкт, той, який, за, за який ми говоримо.
Какой?
Нет,
Значить, ми його.
Ні, так не годиться.
нет, так не пойдет.
Вони ні.
До тех пор, пока не будет вынесена санитарно захисна огорожа, <clears throat> ничего не будет, никаких решений.
По-перше, є за- е, е, санітарна зона, є законом України.
Ну,